Вітаємо з вами клуб Хвостики, і у нас є новенькі, яких ми дуже хочемо вам показати і знайти обов'язково їм дім. Отже, в мене на ручках Кейсі, це дуже крихітна дівчинка за розміром, але за віком вона вже не дуже то й маленька. Їй приблизно п'ять-шість місяців, вже зубки змінилися, тому Кейсі виросте квартирною, подушечною, дуже маленькою. Вона неймовірно мила, дуже крихітна, дуже-дуже ніжна. Одразу е, зрозуміла, як виконувати команду сидіти, лежати, показує постійно животика. Це просто неймовірне дитя, якому потрібна любляча родина. Історія Кейсі така, що місце, де ми годуємо уже дуже багато років собак, ми звідти багатьох прилаштували, вилікували, всіх стерилізували, вони постійно ситі. В це місце підкинули спочатку двох цуценят, потім і Кейсі. Вона була ще менша за розміром, бігала по дорозі, її там на цій промзоні закрили у вольєр. І ось так вона чекала там на свій порятунок. Звичайно, ми не змогли залишити таких неймовірних малюків і забрали їх в клуб Хвостики. Вони вже вакциновані, оброблені, Кейсі повністю здорова, виросте маленькою до десяти кілограмів, можливо, вісім-десять – це максимум. Тому якщо ви мріяли про неймовірного друга, але невеличкого розміру, ось таку мініатюрну, маленьку, маленьку, то телефонуйте, ви можете приїхати до нас в будиночок в клуб Хвостики, познайомитися з нею, закохатися. Можливо, ви вже не поїдете самі додому після знайомства з такою неймовірною дівчинкою. Також ми просимо вашої активності, адже ви знаєте, що саме ваші коментарі, вподобайки, репости в соцмережі, саме вони допомагають знайти дім дуже-дуже швидко, адже відео просувається на просторах інтернету. Тому, будь ласочка, допомагайте Кейсі знайти дім або забирайте її в свою родину.